Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. Сьогодні я хочу вам показати дуже-дуже насичену битву. Я вам кажу, такого в мене ще, ну, мабуть, ніколи не було. Тому що одразу, як тільки буде <clears throat> початок битви, буде просто постійний пресинг і просто постійні якісь двобої, постійно буде переходити ініціатива від одного до іншого. Тому, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть у коментарях «Слава Україні!», я відповім «Героям слава», і ми починаємо. Так, дивіться, <clears throat> це в нас рейтинг 2 на 2, 15 хвилин миру. Дивіться, це червоний, це мій супротивник, тому що я ось такий зелененький. Так, дивіться. Що в мене? В мене Венеція проти Шотландії. Я знаю, що багатьом дуже подобається Шотландія, тому що це дуже нова нація, і реально вона дуже прикольна, дуже колоритна. Мені теж дуже подобається. Давайте подивимося на бали. Хто йде перший? Перший йде Кабан, 269. Далі йду я, Сашко, 260. Потім мій союзник, 245 і Хаймарс. Дуже крутий нік, мужик, якщо ти мене бачиш, слухаєш. Дуже крутий нік, дякую тобі за це. 228. Так, дивіться, але в нього такі показники по балам, тому що він грає через піку, а через піку завжди балів менше. Дивіться, 230 в нього пікінерів, 160 рундашир. Давайте подивимося. І коней тут трошки є, дуже добре. Подивимося, наскільки він вдосконалив. Вдосконалив, ну, практично все, але ще трошки є, що вдосконалювати йому. Так, дивіться, фіолетовий вже пішов. Дуже багато в нього рундаширів. Давайте подивимося. Так, десь 250, піки, практично 200. Пару ребедекінів. І добре, добре, він йде атакувати. Так, подивимося. Ось йду я. Я йду вже атакувати, тому що <laughs> розумію, що синій знесе фіолетового. Ну, бачите, по балах. По балах видно, що синій кабан реально грає краще за всіх, тому я швиденько-швиденько йду до червоного, щоб на нього напасти, і Ну, якщо вдасться його перемогти, і потім вже переходити до синього, щоб не затягувати. Гадаю, це дуже добра тактика. Дивіться, що я тут роблю. Коли я підходжу до паркана, то я пробиваю його в двох місцях, щоб потім зайти з двох місць. Якщо в нього є арта, він почне лупашити в одну дірку, а я ще заходжу з другої дірки. Тобто в мене будуть потері, <laughs> ніяких потерь, ну ні, будуть потері мінімальні в мене. І ось ми сходимося, дивіться. Добре, що він не дуже досвідчений, дивіться, всіх січових він віддав на розстріл моїм драгунам, мушкетерам, тому якщо б він послав би їх на драгунів, було б не дуже круто. Дивіться, піка в Шотландії одна з найкращих. І дивіться, він ось тут прожимає мене, я відводжу своїх драгунів, своїх мушкетерів, тому що в мене їх тут дуже багато, дивіться, 185 мушкетерів, 48 драгунів. Ось тут я підводжу вже підмогу і хочу драгунами зайти на оцей пагорб. Трошки подивимося на фіолетового і синього. Вони тут б'ються, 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 молодці. Так, приходимо знову до мене. <laughs> Так, дивіться, драгунами я вже потрошку розстрілюю шотландських пікінерів. Але їх дуже багато, реально, просто нереально багато. І Шотландії просто найкращі пікінери, тому якщо граєте за Шотландію, я бачив якийсь випуск Ніколаса, він реально грав за Шотландію через піку, і він, здається, переміг, здається, Фрага, ну, дуже сильного гравця, котрий грав через швидке 18 століття, і він просто переміг <laughs> пікінерами шотландськими, це було просто щось. І ось так само хоче зробити ось цей мужик. Хаймерс, Хаймерс, ти дуже крутий, дивіться, реально в мене не виходить спекатися <laughs> його пікінерів, тому що їх дуже-дуже багато. Я тут намагаюсь просто як можу це зробити. Давайте подивимося, на що там синій та фіолетовий. Бачите, синій прожимає фіолетового, на жаль, це було передбачувано, але вже як є. Так, а тут я намагаюсь якось відігнати червоного. Дивіться, я, в принципі, мені подобається грати через мушкетерів та драгунів, тому що я постійно, от саме ось тут, у момент битви, я їх постійно вдосконалюю, і вони стають сильніші. А пікінери вже сильніші не будуть. Тому мені дуже подобається, коли можна ось так просто <laughs> Постійно, постійно ставати сильнішим прямо у момент битви. Це дуже прикольно. Так, дивіться, що тут буде. Дивіться, в нього багато арти. В мене арти ще немає, ні, я тільки починаю робити. І починаю йти на нього, йти на нього. Як ми бачимо, фіолетовий вже гарно прожимає, точніше синій прожимає фіолетового, на жаль, на жаль. Але це було передбачено, тому що кабан реально сильний суперник. Так, дивіться, дивіться, в мене трошки-трошки виходить, виходить, дивіться. <laughs> А, така запекла боротьба, просто нереально. Так, я підбігаю, дивіться, драгунами, захоплюю його арту. Все, арта вже моя. Я відводжу арту потрошку, щоб він її не захопив. Дуже добре, дуже-дуже-дуже. Дивіться, прожимаю, прожимаю його. Мені треба дуже швидко його знести, тому що потім прийде синій. Як бачите по карті, він просто вже захоплює фіолетового дуже-дуже швидко. А я ще не переміг. Але ось, дивіться, Шотландія веде своїх селюків, своїх селян, робітників. І дивіться, просто арта рикошетом зносить <laughs> усе, що йшло до мене. Дуже-дуже добре, дивіться, дивіться, прожимаю, прожимаю. Дуже люблю, коли той, хто проти мене, грає за арту, тому що я можу цю арту захопити. <laughs> Так, мені більше подобається захоплювати арту, ніж її робити. І це дуже-дуже прикольно. Коли це виходить, коли ти не зробив ні однієї гармати, а потім в тебе опа, і вже 10 гармат. Ну, це реально прикольно. Так, подивіться на карту. Ось тут я прожимаю, подивіться на карту, ось тут синій потроху-потроху якось дуже розтягнуто йде до мене. Але я не бачу саме, яким військом він йде до мене, тому що карта ж закрита. Так. <laughs> Ось, але я розумію, що він йде до мене. Дивіться, тут я практично зношу червоного. Дуже-дуже гарна битва. Хаймерс красунчик просто, тому що дуже довго я намагався його знести. Він дуже довго пручався. Ну, нічого страшного, перемогли. Все добре.
Так, йде ще підмога. А ось тут, дивіться, йде синій. Але мені здається, що тут військо побільше, ніж він <laughs> йде до мене. Тому що синій, дивіться, кинув усі свої сили, щоб врятувати червоного. Ну, не знаю, правильно це було чи неправильно. Дивіться, вже є 18 століття. Здається, в синього. Так, вже є. Дивіться, гусарчики в нього. Дуже добре. Чи допоможу йому 18 століття? Подивимося. Дивіться, зараз боротьба практично рівна, тому що я зніс червоного, а синій зніс фіолетового. І тепер ми вже один проти одного реально будемо битися. Чи вдасться мені <laughs> перемогти синього? Ох, я не знаю. Напишіть зараз в коментарях, ось саме зараз ми знаходимося практично у рівних умовах, тільки в нього вже 18 століття, на секундочку. Чи вдасться мені перемогти, чи це просто нереально? Подивіться, подивіться, які струйки йдуть до мене. Так, супер, супер, супер. Червоний вже, мабуть, вийшов, тому що тут все палає. Ні, він не вийшов, це я. Це я спалюю все, що я захопив, тому що, дивіться, я вже втрачаю ось тут військо, втрачаю контроль. І починаю потроху ось тут накопичувати військо, щоб потім чи захищатися, чи атакувати, я не знаю, що робити, але все ж таки його 18 століття якось мене трошки-трошки спантеличило. І я гадав, що ну, реально, чувак вже у 18 столітті, це дуже круто. Бачите, він починає йти до мене. Супер, супер. Так, давайте трохи прискорю. Так, дивіться, ось тут ось така струйка. І я бачу цю струйку. Дивіться, що я роблю. Що я зараз буду робити. Він повертається, скоріш за все, на свою базу. І я просто починаю цю струйку з пагорба драгунами своїми перебивати. Драгуни вже, мабуть, практично повністю в мене вдосконалені. Дивіться, дивіться, що робиться, що робиться. І він просто втрачає тут кілька сотень своїх воїнів. Оце просто супер моя тактична перевага була. Він втратив таку добрячу частину своїх військ, просто не проконтролювавши, що вони пішли струйкою ось саме тут. А чому взагалі він так пішов? Дивіться. А, бачите, він тут... Він зробив паркан, і, мабуть, цей паркан просто чомусь не дав йому пройти до його бази. Ну, не знаю. Так, дивіться, ось тут я йду до нього. Ось тут він виводить свої війська. Він був вимушений піти з бази фіолетового, тому фіолетовий трошки почав розвиватися. Фіолетовий теж красунчик.
Молодець, якщо ти бачиш, дуже гарно зіграв, дуже гарно, типу, трипав, чи як сказати, <laughs> ну, зробив трошки слабшим синього, і тому мені зараз буде, в принципі, не так складно з ним боротися. Дивіться, сили практично рівні, але дуже-дуже насичено. Тому що я, бачите, ось тут драгунами невеликим таким загоном йду до фіолетового, щоб якось йому трішки допомогти, але фіолетовий тут, в принципі, сам добре відбивається. І ось я, поки не назбирав фіолетовий тут велике військо, я починаю його трошки прожимати. А він, скоріш за все, не бачить цього, не помітив. Бачите, і тільки ось зараз він підводить до мене свої війська. А, дивіться, дивіться, що робиться, що робиться. Дуже-дуже багато в нього пікінерів 18 століття, гусарів. І тільки завдяки тому, що я постійно вдосконалював скорострільність, постійно вдосконалював силу пострілу, дивіться, я його прожимаю. Але реально ви ж бачили, так, що перевага була ось тут на його стороні, і він міг реально мене побороти. Але все ж таки скорострільність, сила пострілу проти пікінерів, ну, це просто дуже круто. Так, і бачите, він вже тікає на свою базу. Дуже насичена битва, практично нема ні секунди відпочинку, постійно, постійно щось трапляється. Так, дивіться, дивіться, ну він пішов реально через піку. Пікінери, гусари через ближній бій. Мені треба тільки контролювати, скільки в мене ресурсів, а ресурсів в мене дофігезна кількість. Бачите, ще підійшло підкріплення, трошки-трошки всіх мечників з Шотландії, дуже круто. Він же пускає в хід своїх селян, але вже, мабуть, це все. Дивіться. Він хоче зібрати десь ось тут ще якусь товпень і, не знаю, якось захищатися, але це йому вже, звісно, що не допоможе. Бачите, я гарматами розстрілюю його будиночки. А завжди, коли підходжу гарматами, намагаюсь, бачите, він вже тут розвинувся за дві нації, ну взагалі красунчик. Тобто, дивіться, я однією нацією переміг кабана, який розвився за дві нації. <laughs> Тобто я переміг практично трьох суперників. Та ти що, дуже круто. Дивіться, ось знову він посилає своїх селян, але вже, як я й казав, дві скорострільності, сила пострілу, ну вже нічого він не зробить. Ось так, ось так. Ну, дуже круто, що Хаймерс, ой, не Хаймерс, а Мій союзник фіолетовий не вийшов, був зі мною до кінця, трошки допоміг, це реально супер, дякую тобі. Але все, дивіться, вже виходить синій, і ось так ми перемогли. Дуже добре. Ну, подивіться, ось реально це одна з найнасиченіших битв взагалі, які в мене були. Так, буває дуже багато прикольних ігор, але це мені здалася така най-най-най-най. <laughs> І тому захотів з вами поділитися цією грою. Дуже сподіваюся, що ви теж отримали задоволення від такого насиченого двобою. Тому, друзі, підписуйтеся, ставте лайки. Пишіть у коментарях «Слава Україні», я відповім «Героям слава». Нехай, друзі, вам щастить, грайте у гру «Козаки 3», вона реально бомбезна, вона заряджає мене позитивом. Навіть коли бувають ігри, коли я програю, але буває так красиво програю, що це просто, ну просто лялечка. І мені це дуже подобається. Тому отримуйте задоволення не тільки від перемог, але і від поразок. Тому що буває, що поразки нас вчать дуже-дуже багато чому. Ось буквально учора я грав у козаків, і там був такий момент, я просто беру 10 січових. Ви ж знаєте, я ніколи взагалі не роблю рейди, але я хотів просто подивитися, чи є паркан у мого супротивника та у його союзника. І я біжу, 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 бачу, у мого супротивника паркан вже є. І ніде я не зможу зробити дірочку. <laughs> А потім бачу у мого, точніше, у його союзника паркана взагалі немає. І думаю, ну, забіжу сюди, подивлюсь, що там. І реально 10 січових, а в нього, у цього хлопця, прикиньте, не було взагалі ніяких охоронців. І я просто забігаю 10 січовими, захоплюю всі шахти, всі будинки, які можна захопити. Просто підірвав все, що було, а його військо вже було на півдорозі до мого союзника. Тобто захисту було взагалі ніякого. І він просто не витримав і вийшов зі гри. Але я, на жаль, <laughs> не зберіг.
Ту битву, щось там трапилось таке, ну, але це було дуже прикольно. І я гадаю, що мені дуже соромно, дуже соромно, що я так зробив перед цим хлопцем, який там будував, грав, збирав військо, але все ж таки я гадаю, що в цей момент його навчив дуже багато чому. Тепер він 100% буде ставити <laughs> охорону всюди, де тільки можна. І це буде для нього гарним, гарним уроком. Тому, друзі, немає поганих ігор, є тільки досвід. Ось так. З вами був Сашко, гра Козаки 3. Бажаю вам, друзі, щастя. Все буде Україна. Слава Україні, друзі! Героям слава, слава ЗСУ. До побачення. Нехай вам щастить!